З початком опалювального сезону в громадян виникають питання з приводу оформлення субсидій. Хто має право на це та куди звертатися, якщо розрахунок не проведений автоматично? Далі в коментарі.
Автоматично субсидія буде перерахована на е, опалювальний період для тих категорій домогосподарств, які оформили житлову субсидію на літній період, тобто вона була оформлена на період з травня по вересень місяць, вони нею користувалися, а також тим домогосподарствам, які звернулися на призначення житлової субсидії на літній період і отримали житлову субсидію нуль гривень. Таким категоріям домогосподарств субсидія буде перерахована автоматично на опалювальний сезон. Звернутися, подати заяву та декларацію мають право ті особи, які ще не отримували жодного разу житлової субсидії. Також є певна категорія осіб, наприклад, як домогосподарства, які, в складі яких проживають внутрішньо переміщені особи, також домогосподарства, де фактично проживає менше осіб, ніж зареєстровано, а також ті громадяни, які орендують житлове приміщення для проживання і хочуть мати житлову субсидію, і вони за умови, що на літній період не оформляли житлову субсидію, не користувалися в літній період, тому зобов'язані при бажанні отримувати житлову субсидію на опалювальний сезон подати заяву та декларацію для оформлення житлової субсидії на опалювальний сезон. Також ті громадяни, які в літній період скористалися пільгою, подали нам заяву для припинення користування житловою субсидією і користувалися пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, при умові, що вони бажають її отримати на опалювальний період, також необхідно подати декларацію та заяву на переоформлення житлової субсидії. В який же спосіб подається е, документи? Є кілька способів, де люди можуть скористатися е, цими способами. В першу чергу це оформити, подати заяви та декларації через центри надання адміністративних послуг або через відповідальних осіб в територіальних громадах. Також можна надіслати документи поштою або направити на веб-портал Пенсійного фонду України, також скористатися застосунком Пенсійний фонд, або все ж таки звертатися до сервісних центрів Пенсійного фонду, і там можна з працівниками наших сервісних центрів подати заяву та декларацію на переоформлення житлової субсидії. Щодо опалювального періоду і отримання житлової субсидії на тверде паливо, то категорія таких домогосподарств, як правило, звертається до нас у, на початку календарного року, це є січень місяць, і подають заяви та декларації для того, щоб оформити на календарний рік житлову субсидію на тверде паливо, а також на електроенергію.
Багато наших громадян виїхали в час війни за кордон, тому наступна інформація щодо оформлення субсидій важлива для таких людей.
Щодо житлової субсидії домогосподарств, власники яких виїхали за кордон, бо на такі, маса таких запитань є, виїхали за кордон, то, до прикладу, якщо сім'я умовно складається батьки та дитина, вони виїхали на довший час за кордон і комунальними послугами не користувалися, то такій сім'ї субсидія не буде призначена. Якщо один із домогосподарства складу сім'ї, які проживають у цьому, в цьому будинку, виїхав за кордон, то субсидія такій сім'ї буде призначена, оскільки виїзд за кордон не стає причиною непризначення житлової субсидії. Сім'я має подати документи, які підтверджують, що особа виїхала за кордон і перебувала там довготривалий термін. Щодо фінансування житлових субсидій, то хочу наголосити нашим одержувачам, що на відміну від пенсій, пенсійний фонд пенсій фінансує з місяця в місяць, а житлові субсидії ми проводимо фінансування в поточному місяці за попередній. Отже, субсидії, які будуть призначені на новий опалювальний період з жовтня місяця, будуть профінансовані в листопаді. І наші одержувачі отримають суму коштів в листопаді місяці.
Для призначення субсидії основним фактором є доходи громадян, які на неї претендують. Отож, хто має право на житлову субсидію?
Домогосподарства, які не в змозі самостійно заплатити за житлово-комунальні послуги, можуть звернутися за призначенням житлової субсидії. Житлова субсидія призначається одному з членів господарства, який зареєстрований та проживає в житловому приміщенні. Особам, які не зареєстровані, але фактично проживають в житловому приміщенні згідно договору оренди, та особам, які не зареєстровані, проживають в житловому приміщенні без договору оренди, якщо така категорія осіб є внутрішньо переміщеними особами. Житлова субсидія розраховується на всіх членів домогосподарства, які зареєстровані, задекларовані, крім тих, які фактично не проживають. Хочу зазначити, що при розрахунку житлової субсидії на опалювальний період жовтня дві тисячі двадцять третього року по квітень дві тисячі двадцять четвертого року, який у нас буде тривати, до розрахунку буде враховуватися доходи наших громадян за період першого та другого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Якщо ж в складі сім'ї Осіб, які звернулися за призначенням субсидій, тільки пенсіонери, які не працюють, до розрахунку доходи при визначенні права на субсидію на опалювальний період буде враховуватися їхня пенсія за місяць, який передує місяцю зверненням за призначення субсидій. Тобто для таких категорій громадян буде враховуватися їхня пенсія тільки за серпень дві тисячі двадцять третього року. Також хочу зазначити, що особи, які в складі домогосподарства мають машину, термін дії якої не має ще п'ять років, вони не мають права звертатися за житловою субсидією. Якщо домогосподарство володіє двома транспортними засобами, термін випуску яких менше п'ятнадцяти років, також не мають права звертатися за житловою субсидією. Якщо домогосподарство має квартиру, загальна площа якої більше ста тридцяти квадратних метрів, а житловий будинок більше двісті тридцять квадратних метрів, також право на житлову субсидію не мають. Також хочу зазначити, що якщо житлова субсидія розраховується на членів сім'ї домогосподарства, якщо в складі такого домогосподарства є особи, які досягли вісімнадцяти років і не працюють, не навчаються, не знаходяться в центрах зайнятості, не займаються підприємницькою діяльністю, права на субсидію також дана категорія осіб не має. Якщо перед зверненням за житловою субсидією один з членів домогосподарства, на яких буде розраховуватися субсидія, здійснив покупку понад п'ятдесят тисяч дванадцять місяців перед зверненням, права на житлову субсидію також немає. Також хочу ще додати, що право на житлову субсидію не будуть мати ті домогосподарства, якщо хтось з членів сім'ї має на рахунку банку депозитний рахунок на суму понад сто тисяч гривень.